Шовковий шлях, розбір польотів. В уряді розповіли, чому вантажний потяг до Китаю оминув Росію за п'ятнадцять діб замість анонсованих одинадцяти. За словами прем'єра та міністра інфраструктури, затримки виникли у Чорному морі через шторм та у Казахстані через невчасну оплату транзиту. Втім, урядовці, сповнені оптимізму, кажуть, тестовий рейс виявив недоліки, які дозволять удосконалити логістику перевезень вантажів в об'їзд країни-агресора. Наступний потяг має доїхати до Китаю за десять днів, причому з меншими витратами, а заразом і розрекламувати проєкт серед європейських бізнес-партнерів. Наразі про новий шовковий шлях, яким Україна планує з'єднати Китай з країнами-членами Є С, Київ веде перемови з Польщею, Австрією та Угорщиною. А з Литвою вже навіть підписано спільний меморандум.
Нам вдалося досягнути згоди з тим, щоб запустити цей тестовий поїзд і довести Росії, що економічна і транзитна блокада України провалиться. І вона провалилася. Е, наші торгівельні партнери чітко продемонстрували своє бажання разом з Україною побудувати новий транзитний шлях.